Вітанячко всім, і з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити мапи саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми проходимо мапу під назвою «Виживання на одному блоці». Так, ви цього дуже та дуже очікували, отож приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, якщо ви не пам'ятаєте, то ми проходили виживання на одному блоці, але на Java. А сьогодні ми бавимося на телефоні, ви, звичайно, що просили це зробити. Добре, зараз почнемо, я вам розповім суть цієї мапи, що тут у нас є, що тут у нас є новеньке, що ми тут взагалі робитимемо. <laughs> Я хотів вам подякувати за те, що ми набрали на першій частині одного блоку аж 220 тисяч переглядів. Це просто вау, це досить та досить хвайно. Ну і, звичайно, за цих 2 роки багато що змінилося, і ви, звичайно, що просили, пройди ВлаТу нову мапу, пройди саме на телефоні, тому що цього не було. Давайте спершу прочитаємо, що тут у нас написано в цих книжечках. Так, що тут у нас? Тут соціальні мережі розробника мапи, і також у нас пишеться про правила, що ми не маємо взагалі шахраювати. Добре, якщо ви хочете, звичайно, продовження одного блоку на телефоні, то не забувайте про свою активність, про свої вподобайки та позитивні коментарі. Також у даній мапі потрібно пройти 12 фаз або 12 рівнів. Ну і, звичайно, що перемогти дракона краю. Це найголовніше. Ну добре, у нас перше це ліс, форест. Зараз почнемо ламати блоки, і в нас вже з'явився перший мешканець нашого летючого острову. Це овечка. Добре, ламаємо далі блоки, тому що мені потрібно якомога більше деревини. Далі ви дізнаєтеся, навіщо вона мені взагалі <laughs> буде потрібна. Ну що, продовжуємо далі. Ну от, як і говорив. Добре, ламаємо, ламаємо. Перша скринька. О, вау, аж 63 блоків з травою. Це чудово, це чудово, це добре. У нас буде навіть трава на острові. Нам ще потрібно якось зберегти саме тваринок, зробити для них якийсь загін. Як-не-як він нам дуже та дуже потрібний буде. Ну і я вам покажу супер-пупер лазівку для того, щоб правильно розвиватися на цій мапі. Що потрібно робити для розвитку, як вберегти наших тваринок, які з'являються випадковим чином. Так, добре, зараз ми пробудуємо ось таку платформу. Ну і десь тут, напевно, що на ось цьому кінці ми трішки пробудуємо ось так тут, щоб тут було місце для нашого загону. Звичайно, для наших тваринок. У нас овечка є, також будуть і свині, і кури, то там і грибні корови, ну і прості корови. А їх нам потрібно зберегти. Ну і, можливо, в наступній серії ми трішки порозвиваємося тут, трішки побудуємо.
Покращимо наш, звичайно, що острів. Так, будуємо ще. Тут також кладемо ці блоки з травою. Все. А тут, напевно, що у мене знаходитимуться скрині. Зараз їх навіть поставлю. А мені нічого нема класти. Ну, давайте ще змайструємо майструвальний столик або ж майструвальню, як кому зручніше. І змайструємо, напевно, що... Давайте що змайструємо кайло, тому що це досить корисна річ. Хоча нам і потрібно майструвати дубові паркани. Як-не-як дубові паркани нам потрібні для того, щоб зробити загін для тварин. Це також дуже потрібна річ. Так, майструємо ще паркани. Зараз поставимо ось їх тут. Надіюсь, мені цього всього вистачить. <laughs> Того, що я <laughs> зробив. Надіюсь, мені цього буде вдосталь. І, бачите, у нас навіть з'явилася грибна корова. А ні, все-таки мені вистачило цього всього. І також кладемо ось тут гарбузики, коли в мене будуть з'являтися тваринки, вони будуть іти сюди, звичайно, що, і переходити у наш загін. Досить хвайна лазівка, можете її також використовувати. Бо тому що, коли я бавився на Java, я цього способу не використовував. Ну і, звичайно, що втрачав багато тваринок. Так, нова скриня у нас. У скрині у нас дуже багато насіння. Це насіння гарбузика, кавунчика, також пшенички, навіть бурячок є. Добре, можливо, колись зваримо борщику. Так, ламаємо далі нашу скриню. Давайте далі продовжувати шукати щось цікавеньке. Так, ламаємо, знову ламаємо. Ось цей блок і скринька. От бачите, у нас же є кісткове борошно і також солодкі ягідки і якісь паростки. Добре, чудово. Візьмемо їх також із собою. Продовжуємо далі копати, вже дві сотні блоків, і ми знайшли спеціальну скриню. Нам дали багато хлібчику, також дерев'яне кайло. Добре, в мене якраз майже зламалося ось це, що ми змайстрували. Ну і також плавильна піч. Це також чудова річ. Аж навіть римується так. Так, у цій скринці у нас також кісткове борошно, синя орхідея, солодкі ягідки і також паростки дубу. Так, давайте зламаємо цю скриню також і, звичайно, що продовжуємо далі <laughs> забирати ці блоки, звичайно, що собі. Бачите, знову з'явилася корівка, тут тих тварин буде занадто багато, ви навіть подивіться, який у мене вже зоопарк на цьому острові. Ось так. Так, копаємо далі, і знову нова скриня, і дуже, та дуже багато буряку.
Дуже та дуже багато. Добре. <laughs> Навіть не знав, що нам з'являтиметься буряк, ми його отримуватимемо, тому що ця мапа навіть оновлена, тут також є щось новесеньке. Так, добре, давайте ще посортуємо, покажу, що я також і сортуватиму речі, тому що у мене вже їх багато і в мій інвентар вони всі не влазять. Ну і, звичайно, із кожним рівнем ми отримуватимемо різноманітніші та різноманітніші речі, які також потрібно сортувати в скринях. Так, ламаємо далі, ще одна скринька, тут ще солодкі ягідки і різноманітні квіти. Чудово, не буду я на них дивитися, просто ось так зруйную скриню і заберу їх з собою. Нащо мені витрачати <laughs> час та дивитися на них? Так, ламаємо далі. Давайте цю березку зламаємо. О, все, нарешті. 4 сотні блоків ми зламали і ми вже переходимо на наступну фазу. Зараз через 15 секунд почекаємо зараз і подивимося, яка наступна у нас фаза, що ми отримуватимемо взагалі на наступній фазі, тому що я планую за кожне видиво проходити по 3 фази, хоча б по 3 фази. Та і тут всього 12 фаз, тому ви знаєте, скільки буде частин. Так, все, з'явилася у нас нова фаза, це у нас печера. Якщо не помиляюся, на Java також у нас була фаза з печерами. Ну, це і не дивно, мапи досить схожі, хоча ця мапа досить так добре і оновлюється. Тому що в нас вже є оновлення 1.19 та 1.18 на цій мапі. Добре, зараз змайструємо ще щось. Давайте змайструємо хоча б по якесь кайло, тому що ми ламатимемо камінь або ж кругляк. Але спершу я хотів би трішки <laughs> покращити наш острів, взявши... Давайте візьмемо перше дубові дошки. Ну, а тепер потрібна мені водичка. Так, виливаємо водичку сюди, і якщо ви не пам'ятаєте, ми колись проходили виживання на одному лакі-блоку, і ми, схоже, щось робили. Потрібно під цим одним блоком поставити ще один блок, можна навіть два поставити для власної безпеки. Ну і потім, коли там саме вибухачі будуть підривати це все, вибухати біля них, то, звичайно, ми не втратимо той блок, що знаходиться у нас під блоком одного блоку. Ну, ви зрозуміли. Тепер давайте ось тут пробудуємо. Потрібно острів збільшувати, звичайно, що якщо з'являтимуться здубіки чи чахлики, то нам потрібно якось і відступати, або навіть з ними битися в ближньому бою. Але поки що у мене нема достатніх інструментів, щоб їм наваляти. Також є ось такі істоти.
Так, що у нас в цій скрині? У скрині у нас 10 стріл, чудово, і також шкіряні штани. Нарешті у мене хоч є якийсь захист, тому що в мене більше нічогісінько немає, і це хоч щось у нас для захисту, тому що зараз з'являтимуться у нас знубіки, зараз з'являтимуться у нас, можливо, чахлики, хоча я читав, що самобугачів тут не буде. Тобто на даній фазі будуть лише знубіки і, можливо, павуки, хоча я, можливо, помиляюся. Ну, напевно, що лише знубіки. А вже на наступній фазі, це глибинні печери, я читав на сайті, у нас вже з'являтиметься і сам вибухач. Треба трішки освітлювати, тому що я боюся, що до мене тут з'явиться якийсь засранець, і я, звичайно, що програю <laughs> у цьому номограї. Давайте візьмемо меч, і мені потрібно якесь ліжко, тому що вночі щось не сильно хочеться та й працювати. Не хочеться взагалі ламати ці блоки. Давайте зараз трішки отримаємо вовни і змайструємо, звичайно, що ліжечко, щоб перечекати цю ніч. Давайте поставимо його тут. Звичайно, в майбутньому я це все перенесу. Я зроблю набагато кращу халупу, щоб було набагато краще. Але це вже, напевно, що у наступній частині, тому що нам потрібно розібратися з тупом, хоча б якісь отримати речі, хоч щось, якесь хоч залізо, деревину і так далі. Добре, ламаємо, ще з'явився знубік. От зараз ми швидесенько один впав і ще зараз наваляємо цим двом і ще один. Все ось так. Ось так легесенько ми їх перемогли. Давайте далі ламати блоки, продовжувати. Як-ніяк вже 470-й блок ми зламали. Цікаво, скільки ми зламаємо в кінці видиву. О, ще одна скринька, і тут у нас стріли і також залізні злитки. Нарешті, хоч перші залізні злитки ми отримали у цьому номограї. Це чудово. Так, ламаємо далі. А що тут у нас в скрині? Вау, печена картопля. Хоча я не думав, що у нас буде бульба тут, і також меч. Все, ми вже маємо <laughs> хоча б якусь зброю. Ламаємо далі, що тут у нас? Знову те саме. Плавильня, навіть кайло є залізне, чудово. На наступній фазі також ми отримуватимемо набагато кращі речі, це просто так, для старту. Ну ось так. Давайте трішки автоматизуємо <laughs> наш розвиток на цьому острові, побудуємо ось тут таку платформу і поставимо тут плавильну піч, де ми будемо класти там якісь копалини, переплавляти це все. І кладемо ось також сюди вугіль. Давайте ще, напевно, що, або, надіюсь, цього вистачить. Ні, таке цього вистачить. Давайте ще тут посортуємо трохи. І копаємо далі. Ми знаходимо ще одну скриню. Тут у нас є хліб, є навіть лук, що досить та досить чудово. Ну, далі продовжуємо <laughs> ламати ці всі блоки. Цікавенько, що там у нас буде далі.
Копаємо і знову, ви погляньте, він навіть з лопатою бігає і хоче мені наваляти. Але ти ж не переможеш, засранцю, я ж сильніший, у мене залізний меч є. Так, ламаємо далі. Все, ми переходимо на наступну третю фазу. Чудесно. Чудесно та чудесно. Добре, чекаємо 15 секунд, зараз це все з'явиться. Так, 4 секунди лишається, 2, 1 і глибокі печери. Все, ми вже на третій фазі. Зараз глянемо, що тут у нас цікавенького, що ми можемо тут зробити, що у нас тут буде. Також погляньте, скільки у нас вже в зоопарку тварин. Звичайно, у наступній серії треба з цим всім розібратися. Ви погляньте, навіть такі маленькі з'являються, хоча їх навіть і не було на другій фазі. А тут же, бачите, вони вже тут як тут. І не бояться, звичайно, що нас. Хоча вони мали б нас боятися. Мене боятися. Ну добре, ламаємо далі блоки. І давайте. Як і говорив, саме бухачі, звичайно, що будуть ось на цій, звичайно, що фазі. Ну, давайте знову його відновимо, поставимо хоча б якісь дубові дошки. Та мені не сильно шкода ресурсів, тому що я можу ще отримати деревину, з якої я можу зробити дошки. Це не так і погано. Все одно ресурси тут можна здобути досить легко. Виростивши дерево, звичайно, що кісткового борошна у мене дуже багато. Заберемо ці блоки, що у нас вижили. Так, далі що у нас в скрині. У нас тут набагато більше копалин, тут у нас є вугільна копалина, також є синьопил, червонопил, залізо. Також трапляється і золото, але це вже досить та досить рідкісно. Трапляється воно все, трапляється найбільше синьопил та червонопил. Ламаємо далі, і вже, як і говорив, у нас вже з'являються чахлики, але я його з легкістю відкинув, і він мені не задіяв такої-то великої шкоди. Ну, давайте закинемо ще міді. Міді у нас буде ще більше, і ще, і ще більше. Ціле виробництво. Не знаю навіть, що я з цим всім робитиму, з цією всією міддю. Навіть не знаю. Так, ламаємо цю от скриню. Бачите, у нас навіть цікавенькі є, знову кайла всякі. Добре, чудово, навіть золото ми отримуємо, також непогано. Ще трішечки і у нас вже буде 1000 блоків. Ну, а ці блоки я буду просто ламати. Та й синьопил, червонопил. Так, переходимо далі. Так, ламаємо, ламаємо вже 1000 блоків. І у нас з'являється скриня. Привітайте мене, 1000 блоків, ми вже. Вау, тут і хлібчик є, і золоті інструменти.
Це добре. Це дуже та дуже добре. Чудесно. Так. І ми переходимо вже на наступну четверту фазу, але четверта фаза в нас вже буде у наступному видиві. Тому, звичайно, що не прогавте, не забувайте про свої вподобайки, звичайно, що позитивні коментарі, щоб я бачив, що ви хочете продовження даного нумограю. Так, і у нас тепер зимова фаза. У наступній частині вже будемо на четвертій зимовій фазі, як я й говорив, три фази за одне видиво. Ну ось так із цим всім. Так, зараз ми трішки переплавимо це все, модернізуємо в наступній частині, зробимо загони, побудуємо хоча б якийсь новіший склад, тому що мені цей не сильно так і подобається. Трішки побудуємо в наступній частині. Тому не прогавте. Ну, отаке у нас видиво. Ну, а дане відео закінчилося. Я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили вподобайку, також написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Ну, а я вам дякую за увагу. Бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!